Доброго дня! А ви знаєте, хто така Віра Альошина? Авторка однієї єдиної книжечки «Квіти в долонях мені принеси». Зовсім випадково я познайомилася з цією людиною і побачила, наскільки вона цікава, розумна, духовна і дуже-дуже добра для людей. Ця людина перенесла, я, мені страшно сказати, перенесла, казала мені, сім операцій по онкології. І вона жива, вона щаслива, вона була травмована і збита машиною, мала переломи ноги, мала дуже багато проблем в житті, але вона в якійсь мірі щаслива, тому що вона так само, я продовжую цю ж тему, людина трохи покалічена долею, хворобами, але вона пише. І вона своїх віршів не пише нікуди, вона їх просто тримає в своїй голівонці. Але що вона дуже добра, тому що Бог її милує через те, що вона е, є волонтеркою. Тобто, як вона потрапляє до лікарні е, з своїми проблемами чи з, до когось, з, з кимось із рідних, вона знайомиться з іншими людьми, жінками у палаті і допомагає їм. Допомагає продуктами, чим може, чи навіть їм читає вірші, чи приносить е, і книжечки інших авторів. Недавно до мене позвонила, каже, можна я військовим, там у нас є реабілітація для військових, бідні хлопці без рук, без ніг, я принесу твої книжечки. І вона хотіла їх порадувати, е, принаймні живим поетичним словом, якщо не може продуктами, бо сама небагата. До цієї книжечки, яку я їй видала, то вже достатньо років, у дві тисячі одинадцятому році, ось така передмова. Я її зараз прочитаю вам. Із глибини душі. Людина народжується з тепла, пелюсточки, злагоди та любові, усіх земних злетів, турбот, а то й прикрощів. Отак і вірші у Віри Альошиної. Вони плинуть щиро, настроєво, пишуться від душі для простого люду, для тих, хто закохується, сміється, любить та поважає оточуючих, своїх спасителів, людей протилежної статі, хто не байдужий до вуличних тваринок, а також обожнює старі львівські вулиці, трамваї, будинки та полуплені з часом стіни, які проводжали солдат на війну. Проста житейська філософія, де немає ніяких замудрагелених, запрофесіоналених фраз. До речі, цим дуже пишається авторка. Новоствореними рядками поетеса розмовляє, плекає їх, дарує, тішиться, як оте новонароджене дитя, що не може одірватися від материного лона. Тож нехай, аби не плакати, аби не втрачати рідних. І найцікавіший момент, пані Віра ніколи не записує своїх віршів. Її комп'ютер – пам'ять.
Тож поетеса Віра Альошина, яку вважають дивачкою, пише вірші для народу, бо народ її любить та поважає, тішиться з щирого та невимушеного гумору авторки. Та й не тільки, скільки хворих, чужих, незнайомих людей у львівських лікарнях приймали теплу зупу чи щире слово від цієї зворушливої та й зогрьованої життям жінки з вогником оптимізму. Російськомовна за паспортом українка-патріотка щиро вболіває за долю своїх земляків, про що видно з її віршів. Якщо пишеться, нехай пишеться. У віршах авторка чисто, чітко дотримується музичного ритму. Повсюди звучать ейфонія, якась неприхована музика вірша. Нехай люди милуються ефами скрипки, на які уподібнюються старі кам'яниці, марять про щасливу любов, коли, на жаль, вогонь і воду не кожна людина е, згадують, а в житті кожного, мабуть, був стан, наче отой трепет свічки на вітрі від єдиного погляду. А коли туга на серці, кам'яною бабою була, вибачте, бо я мушу перегорнути сторінку, була втомлені життям пенсіонери, зморщивши кулачок, просять милостині, все їй болить, за все вболіває. Пані Віра ще у пошуку нових форм написання, нових тем, вік не заважає, попереду ще справжні професійні твори, бо вчитися ніколи не пізно, тому щиро зичу самодіяльній авторці насамперед міцного здоров'я, оптимізму до життя, виписуватися, вдосконалюватися, надалі тішити народ своєю невимушеною та простотою у своїх віршах. Коли до неї позвониш або коли до неї прийти, вона в першу чергу заговорить віршами. Ну, я з тої книжки прочитаю пару віршів веселих, таких жартівливих, для гумору, для настрою, якими вона радує людей на українській мові. Їм ще й досі сняться. Тесть і зять радіють, оце повезло. З дочкою поїхала теща на село. От пішла на точку, взяла самогону, накупили потім собі закусону, пішли відірватись ото на природу. Гріх сидіти в хаті у гарну погоду. Випили дві пляшки, миттю всі сп'яніли і пригод шукати кудись полетіли. Пробігала раптом там собача зграя, а ну ж бо дразнити. Думка є такая. Цирк, забава, радість. О, скільки потіхи! Але тут героям стало не до сміху. Проклятущі псюри чисто зварювали, на шматки обох їх ледь не розірвали. Але врятувались мої небораки, зострибнули оба у сміттєві баки. Уявіть на хвилю, як це було смішно, коли витягали забіяк тих грізних, лікувались довго, бо не все одразу. В зал укол, уколів сорок дали їм від сказу. Отак погуляли наші пивораки, їм ще й досі сняться паскудні собаки.
На тор... Зараз, зараз прочитаю щось таке, пару штук. Чути якось серед ночі хтось кричить, кричить, що мочі. Це котяра дере Славка і сичить, і грізно нявка. Добре, яйця не розніс, а то ставив би протез. Будеш, брате, пам'ятати, як мою хазяйку мати. Дует Одарки і Карася. Ольга і Василь б'ються, обзиваються, а це наша парочка, так вони кохаються. Карася й Одарку мені нагадали, де як стріму палку їм подарувала. Про рідну мову. Чути я не можу, що нема зубей. Вивчи рідну мову, не сміши людей. Не йди сюдою, а йди сюди. Не йди тудою, а йди туди. Золоті ці перли, і від них так сумно. Говорімо правильно, мудро і культурно. Шофер, шофер, відкрий зад, чути у трамваї. Та не шофер, а водій, і зад дверей немає. Вибачайте, любі друзі, за оту розмову. Дуже прошу вас, любіть українську мову. Уступи бабусі. Сивенька бабуся зайшла в трамвай і не дай їй місце молодий бугай. Бавиться мобільним, дивиться в вікно, бабцю і не бачить, оце є воно. Чекати не стану я мораль тобі, настоїшся в старості в своїй сивині. Тут ще пару, тут багато є, але я, можливо, прочитаю щось для діточок маленьких, і подобається дитяча лірика для своїх племінників. Звіринець їде. Ми не їдемо на возі, їдемо на паровозі. Буде для дітей гостинець, а хто їде? Це звіринець, слони їдуть, бегемоти, тигри, мавпи, антилопи, щоб могли дорослі діти, на них дивлячись, радіти. Дитсадок іти пора. Кукуріку, кукуріку, прокидайся, дітвора, бо вже сонечко високо, дитсадок іти пора. Наварила мама каші та й годує сина Сашу. Їж, синочку, поправляйся, сил побільше набирайся, щоб ти виріс відчайдушним капітаном-моряком. Треба їсти більше юшки, манну кашу з молоком. День народження кошеняти. Народила киця наше кошенятко, кулачок маленький, сліпі оченятка. Попросив я маму, давай відсвяткуєм, миску і горнятко йому подаруєм. Підросте мій Мурчик, буду я з ним гратись і про свого друга завжди пам'ятати.
Як у Мальвіни. От вдалося раз Настусі взяти помаду у матусі. Себе всю розмалювала, вирішила, цього мало. Пішли в діло вікна й стіни, щоб було як у Мальвіни. Осіння мелодія. Розмалювала місто осінь у барви жовто-багряні, і вітром зірвані листочки під ноги стеляться мені. Вже не ласкаво гріє сонце, коротшає осінній день, дощу холодного краплинки сумних виспівує пісень. Ну, ну, тут ще багато є, але книжка маленька, так як і наша Вірочка, невисокого зросту, але дуже добре, нагадую ще раз. І прошу написати коментарі і відгуки на ці віршики, які, я надіюся, що вони вам сподобались, тому що вона, вони прості, невимушені, доступні. І саме головне, що пані Віра їх читає скрізь, де тільки буває. Вона сама їх любить, вона їх не записує. Це просто випадково мені вдалося її спіймати і видати цю маленьку її книжечку. Отже, дякую всім за увагу. З вами була ваша Галюся.